Доброго дня, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про пору року. А яку саме, відгадай, будь ласка, загадку. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Зима! Так, ми сьогодні з тобою будемо розмовляти про зиму, бо вже настала пора року зима. А давай з тобою пригадаємо, як називається перший місяць зими. Так, грудень, молодець. А тепер давай з тобою поговоримо про ознаки зими. Що буває взимку? Так, взимку буває сніг. Молодець. А сонце взимку буває? Так, буває, але воно світить, але не гріє. А ти знаєш, яке небо взимку? Небо взимку частіше вкрите тяжкими темними хмарами. А які дні стають взимку? Так, коротші, тому що сонечко пізно сходить, рано заходить і високо не підіймається. А що ж з деревами взимку? Дерева стоять голі, в снігу вони сплять. А тепер відгадай, будь ласка, ще одну загадку. Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий, ватою на землю ліг, ну а зветься просто сніг. Так, молодець. А тепер я тобі пропоную пограти в гру. Гра називається «За що діти люблять зиму?». Я буду тобі ставити запитання, а ти будеш відповідати. Готовий? Ну що ж, поїхали. Яка погода взимку? Так, взимку погода морозна та сніжна. А які до нас приходять свята зимою? Давай з тобою згадаємо. Так, перше свято – це Святого Миколая. Друге свято – Різдво. І Новий рік. Так, молодець. А скажи мені, будь ласка, а що дітки люблять робити з санчатами взимку? Кататися на них. Так, молодець. А що ще можна робити взимку, коли є багато снігу? Можна ліпити сніжки, гратися в сніжки або ж зліпити снігову бабу, так? А ще можна взимку кататися на коньках або на лижах. Отже, така краса буває зимою. Втіха дітям – це коли багато снігу і можна гратися. Тож дякую за увагу, на все добре, до побачення!